І так, дивіться, ви малюєте свою зірку. Я одною рукою тримаю телефон. І так, намалювали зірку, пишете свою дату народження. Ось ця перша цифра – це ваш день народження. Тут ставимо ваш день народження. Друга цифра – це ваш місяць народження. Третя цифра – це ви плюсуєте всі цифри в своєму році народження. Тобто 1 плюс 9 плюс 8 плюс 8, 26. 26 – це ви повинні 2 плюс 6 і дорівнює 8. Ось тут у нас виходить 8. Потім четверта цифра, це треба нам тут сплюсувати. Виходить 3 плюс 2 – 5, 5 плюс 8 – 13. 13 – це у нас буде 1 плюс 3 дорівнює 4. Сюди ставимо 4. І остання цифра п'ята, це нам треба сплюсувати до 13, 3 плюс 2 плюс 8 плюс 4, 13 плюс 4. І тоді у нас виходить 17. І 1 плюс 7 дорівнює 8. Сюди останню циферку пишемо 8. І у нас виходить наш фінансовий код. Це буде 3, 2, 8, 4, 8. 3, 2, 8, 4, 8. І під цим кодом пишете свої плани на 2025 рік. Все добре обдумайте і напишіть тут всі свої плани, всі побажання, все-все, що ви хочете на 2025 рік. І ось це ваш буде фінансовий код.